Загиблі й поранені внаслідок російських обстрілів, візит президента України до Туреччини та можлива зустріч там зі спецпосланцем президента США. Розкриття файлів Епштейна, справи, що може потягнути Трампа на дно, і новий план закінчення війни в Україні від Вашингтона і Москви. Це «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайт. Підписуйтесь, аби знати більше. І починаємо з обстрілів. Росія знову атакувала Україну дронами та ракетами. В Тернополі на ранок 10 загиблих та 37 поранених, з них 12 діти. Там було влучання в житлові багатоповерхівки, під завалами ще можуть бути люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Через атаки російських терористів маємо влучання в житлові будинки. На жаль, є загиблі, є поранені. Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні. Пізніше ми цю інформацію дамо і також звернемося до людей, якщо буде потреба допомогти в евакуації або наданні будь-яких інших допомоги. Зараз, будь ласка, не панікуйте, всі служби працюють на місці, кожен нехай займається своєю роботою.
В місті понад 5 годин тривала повітряна тривога, потужні вибухи лунали зранку. Військові попереджали про ракети курсом на обласний центр. Після обстрілів, за попередньою оперативною інформацією, вміст хлору в повітрі в Тернополі перевищує в 6 разів. Місцевих просять по можливості не виходити з дому та зачинити вікна. У Харкові внаслідок нічної російської атаки 46 постраждалих, серед них двоє дітей 9 і 13 років. В місті пошкоджено 16 багатоквартирних будинків, десятки автомобілів, гаражний кооператив, підстанцію екстреної медичної допомоги, супермаркет, адміністративну будівлю та школу. Ворожих ударів зазнали 8 населених пунктів області. Росіяни били різними видами озброєння, застосували КАБ, безпілотники типу «Герань-2», FPV-дрони. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, 2 автомобілі. У Лозівському пошкоджено залізничну інфраструктуру. Львів затягує їдким димом після нічної атаки Росії. Це наслідок загоряння шин у цивільних складських приміщеннях, куди поцілив ворог. Цей матеріал дуже важко загасити. Мешканцям Львова радять зачинити вікна. Наразі інформації про постраждалих немає. Три людини, серед яких двоє дітей, постраждали внаслідок російського комбінованого удару по Івано-Франківській області. Ціллю стали об'єкти енергетичної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський сьогодні в Туреччині. Раніше він анонсував, що представить турецьким партнерам підготовлені українською стороною рішення для наближення закінчення війни, а також відновлення обмінів і повернення полонених.
Зеленський проведе низку зустрічей, зокрема з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Окрема тема обговорень – гуманітарні питання та посилення співпраці Києва та Анкари у сфері безпеки. За повідомленнями ЗМІ, також у Туреччині Зеленський може зустрітися зі спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом. Представників Росії там не буде. Напередодні Зеленський здійснив дуже насичений візит до Іспанії. Зустрівся з прем'єром країни Педро Санчесом, королем Філіппе VI, представниками парламенту, керівниками оборонних підприємств, громадських та інших організацій. За результатами візиту Зеленський і Санчес підписали низку документів. Зокрема, Мадрид разом з іншими країнами НАТО фінансуватиме закупівлю Сполучених Штатів зброї для українського війська, а також продовжить надавати гуманітарну допомогу українцям і, зокрема, біженцям. Також Іспанія готує новий пакет оборонної підтримки на 300 мільйонів євро, до якого увійдуть 40 ракет для систем ППО IRIS-T. Говорячи з журналістами, Зеленський повідомив деякі подробиці сьогоднішнього візиту до Туреччини.
У мене зустріч з президентом Ердоганом, а передусім. Ми будемо говорити з ним про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. І це, я думаю, це достатньо буде бесіда предметна. У мене хороші відносини з президентом Туреччини. Будемо говорити. Маємо якісь позиції і сигнали від Сполучених Штатів.
Сполучені Штати схвалили продаж Україні обладнання для систем «Patriot» на 105 мільйонів доларів. Таке рішення ухвалив американський Держдеп. Йдеться про технічне забезпечення комплексів і супутнє обладнання. Київ запросив Вашингтона комплектуючі для обслуговування «Петріот», зокрема оновлення пускових установок, технічну документацію, запчастини, логістичну і програмну підтримку, а також навчання українських фахівців. Усе, що потрібно для повноцінної роботи цих систем. В американському держдепі наголошують, це посилить українську ППО та допоможе краще реагувати на теперішні і майбутні загрози. Тепер Сполучені Штати направлять до європейського бойового командування додаткових фахівців. Вони працюватимуть там близько місяця і забезпечать технічну підтримку, консультації та навчання. Сьогодні до Києва прибуває делегація Пентагону, яку відрядив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на високопосадовців США. За даними видання, до делегації увійшли міністр армії Ден Дріскол і два американські генерали. Вони говоритимуть з українськими посадовцями, як цивільними, так і військовими, а також з підприємцями. Мета перемовин – поновити переговори про припинення війни Росії в Україні.
Тим часом Трамп напередодні під час зустрічі зі спадкоємним принцем Саудовської Аравії Мохаммедом Ібн Салманом знову висловився про війну в Україні. Він вкотре нагадав, що, мовляв, на його рахунку завершення 8 воєн, і в цьому контексті згадав Путіна. «В мене ще одна справа з Путіним», – сказав Трамп і додав: «Я трохи здивований Путіним. Це триває довше, ніж я думав». Євросоюз розробив план переміщення військ, щоб стримати російську агресію. Про це пише видання «Політіко». Продумали, як швидше реагувати на загрози і розгортати війська. Єврокомісія планує скоротити бюрократичні процедури та виділити кошти на спрощення переміщення військ і озброєння по всьому континенту. Військова мобільність є ключовим фактором оборонної позиції та можливостей, а Європа терміново потребує надійного стримування супротивників та реагування на будь-яку кризу. Нині через бюрократичні вимоги неможливо швидко організувати проїзд для військової техніки. Деякі країни вимагають інформувати про це за 45 днів, тому Євросоюз і НАТО намагаються спростити переміщення військ, зброї, боєприпасів та палива із Західної Європи на лінію фронту під час можливого майбутнього конфлікту з Росією. Вашингтон і Москва працюють над новим планом закінчення війни в Україні, пише видання Axios, і вже нібито почали інформувати про це союзників в Європі. В статті йдеться, що один з американських чиновників зазначив, розробку плану очолює спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який обговорював його з російським представником. Український чиновник підтвердив виданню, що Віткофф обговорював план з секретарем РНБО Рустемом Умєровим. В основі принципи, які президент Трамп з Путіним погодили на Алясці. Пункти можливої угоди умовно розділили на 4 категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі, а також майбутніх відносин Штатів з Україною та Росією. Та поки не зрозуміло, як у плані окреслили складне територіальне питання. Лідери Німеччини та Франції засудили диверсію на залізниці у Польщі, визнали, що потрібно ретельно розслідувати інцидент. Та вже зрозуміло, що за цим стоять російські спецслужби. Минулими вихідними стався вибух на залізниці, яка з'єднує Варшаву зі станцією Дорогуськ на кордоні з Україною. Саме цим шляхом їдуть поїзди до Любліна, Хелма та далі до України. Вже вдалося з'ясувати, що до цього причетні двоє громадян України, які тривалий час співпрацювали з російськими спецслужбами, та їм вдалося втекти до Білорусі. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, це безпрецедентна диверсія, спрямована безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення, і додав, цей маршрут має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Європейські лідери вважають, що мета Росії – завадити підтримці України і посіяти страх в Європі.
Sur ce qui s'est passé en Pologne, évidemment, nous le condamnons avec la plus grande fermeté.
Необхідно встановити чіткі умови відповідальності. Однак очевидно, що нині це порушує логістичні ланцюги, тому ми повністю підтримуємо розслідування і підтверджуємо, що й надалі будемо підтримувати Україну.
Je veux redire ici toute notre solidarité à la Pologne, à son président et à son gouvernement. Et le Premier ministre Donald Tusk a exprimé avec clarté la condamnation. Je pense qu'il faut que la
Конгрес Сполучених Штатів підтримав розкриття файлів Епштейна. Відповідне рішення ухвалили і Палата представників, і Сенат. Тепер американський Мін'юст має оприлюднити всі матеріали розслідування у справі засудженого за сексуальні злочини Джефрі Епштейна. Раніше за повне розкриття документів виступив сам Дональд Трамп. Він заявив, що йому нема що приховувати, а сам скандал назвав містифікацією демократів, які нібито хочуть відвернути увагу від успіхів республіканців і завершення шатдауну. Новий виток скандалу у справі Епштейна вибухнув минулого тижня. Демократи оприлюднили понад 20 тисяч сторінок листування засудженого сексуального злочинця, у документах чимало згадок Трампа. Американського президента не раз звинувачували, що він знав про злочини мільярдера і, можливо, навіть брав в них участь. Сам Трамп все заперечує та називає звинувачення брехнею. Нагадаю, Джефрі Епштейна звинувачували у торгівлі неповнолітніми. Втім, до вироку справа не дійшла. У 2019-му його знайшли мертвим в камері в'язниці. Епштейн мав зв'язки з впливовими політиками, бізнесменами та знаменитостями. Його смерть заблокувала повноцінний судовий процес, і відповіді на ключові питання так і не пролунали. Стежте за новинами разом з нами, підписуйтесь на Факти Live, ставте вподобайки та коментуйте. Ваша думка нам важлива. На цьому все. Тихого дня.